Казковий сон над містом вже чарує, у місячному сяйві прилітає. Сон чарівник, щоночі нас дивує і добрі всім казки розповідає. Сьогодні я розповім вам казку Івана Малковича "Мед для мами". Зайчик стояв біля дверей і не знав, що робити. Його мама застудилася, і він хотів купити їй меду. Адже найкращі ліки від застуди – це чай з медом. Хоч зайчик був ще зовсім маленький, але він знав, що відходити від свого дому не можна, бо ще заблукаєш або й загубишся. Так йому казала мама. Але сьогодні в неї боліло горло, і зайчик дуже хотів їй помогти. А ти ж знаєш, як сильно люблять маленькі зайчики своїх мам. Тому він сміливо перейшов вулицю і опинився у великому місті. Скажіть, будь ласка, а де тут продають мед? Запитав зайчик. Мед? Перепитав чийсь муркотливий голос. Іди прямо, а біля крамнички з квітами звернеш направо. Там буде фонтан, а за фонтаном парк. Дійдеш до парку, а там спитаєш. Мур. Дякую, сказав зайчик і пішов стиха, повторюючи. Прямо, направо, фонтан, парк. Довгенько він блукав, доки дійшов до парку. Там продавали морозиво. Він спитав. Вибачте, а де тут продають мед? Та он же навпроти. Перейдеш через пішохідний перехід, і ти на місці.
Але замість переходу зайчик побачив величезний екскаватор, багато робітників з лопатами, велику гору піску і якусь табличку з написом. Зайчик уже вмів трохи читати і прочитав по складах. Дорожні роботи. Перехід за 100 метрів. Ого, зітхнув зайчик. 100 метрів. Так далеко? Ні, це близенько, озвався хтось поруч. Зайчик озирнувся і побачив їхню сусідку, пані кенгуру, у якої на животі була величезна кишеня. Тобі куди? До морквяної крамнички? Спитала вона. Ні, до медової, відповів зайчик. Тоді залазь у мою кишеню, засміялася пані кенгуру. Зайчик так і зробив. А тепер міцно тримайся, вигукнула пані кенгуру, високо підстрибнула, і вони злетіли над дорогою. Внизу зачудовано махали лапами робітники, сигналили машини, а міліціонер свистів у свистульку й кричав. Так не годиться, так не годиться, дорогу не можна перестрибувати, мадам, поверніться. Але пані кенгуру не могла вернутися, бо вона вже приземлилася біля самісінького входу в медову крамничку. Оце політ, захоплено сказав зайчик. Він виліз із кишені, подякував і відчинив двері крамнички. Дзень-зелень! Задзвонив дзвіночок на дверях. Добрий день, привітався зайчик. Добрий день, зайчику, усміхнулася з-за прилавка пані ведмедиця у рожевій сукні. Нам зранку привезли свіже морквяне варення. Хочеш? Ні, дякую. Я прийшов купити меду, сказав зайчик. Це для моєї мами. Вона застудилася.
О, звичайно, мед для мами. Який турботливий зайчик! Похвалила його ведмедиця і налила повну баночку духмяного липового меду. Зайчик вийшов на вулицю і намірився йти додому. Він навіть замугикав пісеньку з улюбленої книжечки. Заї, зайчики й ведмеді люблять мед і все на меді. Жи-жи-жи, чому це так? Скажи. Ой! Пісенька обірвалася, бо зайчик раптом зрозумів, що зовсім не знає дороги назад. Він бачив перед собою чужу вулицю і незнайомі будинки. Він побіг в один бік, потім у другий. Усе довкола закружляло. Вітрини, двері, лапи, крила. Зайчик з кимось зіткнувся, упав, а коли отямився, побачив, що сидить на пішохідній вулиці серед розсипаних яблук. Поруч сидів ведмедик і потирав лапою лоб. Куди женеш? Бурчав він. Збив мене з лап. Вибач, я загубився, сказав зайчик. Як загубився? Ти що, не знаєш своєї адреси? Не знаю. А як називається ваша вулиця? Втрутився в розмову перехожий пан Фламінго. Як називається? Розгубився зайчик. Ой, тато ж мені казав. На нашій вулиці є велика вежа з годинником навпроти мого вікна. Я придумав! Раптом вигукнув ведмедик. Ось мій будинок. Бачиш, він тут найвищий. Лізьмо на дах, звідти побачимо вежу з годинником і зрозуміємо, як іти до твого будинку.
Так вони і зробили. І сріблястий ліфт підняв їх на останній поверх. Звідти вони вилізли на дах, а тоді ще й на димар. Ого, як тут гарно! Вигукнув зайчик. Перед їхніми очима було ціле місто. Червоні дахи, безкінечна річка з човенцями й кораблями, а над усім цим заходило велике золотаве сонце. Вежа! Моя вежа з годинником! Вигукнув зайчик. Он вона! Бачиш? Тепер я знаю, як мені йти. Коли вони спускалися ліфтом донизу, зайчик сказав: "Слухай, ведмедику, а приходь завтра до мене, на велику покатаємось". Добре, сказав ведмедик. Це я люблю. А ще я дуже люблю те, що в твоїй баночці. Завтра прийду. Тільки подзвони мені і скажи номер свого будинку і назву вулиці. Засміявся ведмедик і помахав на прощання лапкою. Зайчик помахав йому у відповідь і весело пострибав додому. Він пробіг одну вулицю, другу, звернув праворуч, але вулиці так часто перепліталися, що дуже швидко зайчик знову збився з дороги. На дворі повечоріло й похолоднішало. Тіні оживали, а шурхоти лякали. Зайчик відчув, як йому під шубку заповзає страх. Він знову спробував затягти улюблену пісеньку, але вона геть не співалася. Замість пісеньки виходило то жи-жи, то зи-зи, то ой-ой. Щоб не було так страшно, зайчик узяв у лапку прутик і пішов далі.
Зійшов до річки, вибіг на міст і побачив рибальський човен. У човні сидів пелікан. Зайчик вирішив спитати в нього дорогу і оперся на перила. І тут раптом, невідомо як, баночка з медом вислизнула йому з лапок і повільно, як у сні, почала падати у воду. Почулося бульк, і зайчикові на мить здалося, що разом з баночкою у воду булькнуло й його серденько. Його очі наповнилися слізьми, і він міцно замружився, щоб не розплакатись. А коли знову глянув на воду, побачив перед собою пелікана з розкритим дзьобом, у якому виблискувала баночка з медом. Ой, тільки й спромігся сказати зайчик. Як? Як ви це зробили? Це ще нічого, радісно мовив пелікан. Недавно у Дніпрі я спіймав отакенну щукенцію. Усміхнувся він і широко розвів крила. Тим часом вечір, наче темна вода, наливався у кожну вуличку, в кожну щілинку. По позолочених місяцем трамвайних рейках брела крихітна постать з баночкою меду. Невпевнено ляпали бруківкою маленькі лапки, і раз у раз чулося тихеньке «Жи-жи, зи-зи, ой-ой». Раптом зайчик побачив трамвайну зупинку. Там стояв трамвай номер 5. О, це ж наш трамвай! Він зупиняється біля мого дому. Зрадів зайчик, скікнув у відчинені двері і сів на заднє сидіння. Він лише тепер відчув, як стомилися його маленькі лапки.
Двері зачинилися, і трамвайчик весело задзеленчав вечірнім містом. Зупинка вулиця Морквяна, оголосив трамвайчик. Морквяна? Не повірив своєму щастю зайчик. Та це ж моя вулиця і моя зупинка. Я згадав. Вигукнув він і вистрибнув у відчинені трамвайні двері. А тим часом зайчикова мама збилася з ніг, шукаючи своє дитятко. Зайчику, синочку! Раз у раз вигукувала вона, але ніхто до неї не озивався. А зайчик, коли вистрибнув з трамвайчика, зразу її побачив. Він закричав: «Мамо! Мамо!» І кинувся до неї. Мама підхопила його на руки і міцно, міцно, міцно обняла. Де ж ти був? Де блукав, мій маленький, мій найдорожчий заєньку? Усе повторювала вона. Мамо, я ось це тобі для горла. І зайчик простяг мамі баночку з медом. Велике місто спало, але на одній вулиці, в одному будинку світилося віконце. І якщо добре придивитися, то можна було побачити маленького зайчика та його маму. Вони сиділи на кухні, радісно про щось розмовляли і попивали чай з духмяним липовим медом. В віконце тихо нічка зазирає, і таємничо зорі світять з неба. Скінчився день, лиш місяць споглядає. І вам вже теж відпочивати треба.